Дай Боже всім здоров'я. Ферма Еко-Млеко. О, Жорік гавкає. Годування корів. Йдемо подивимося, як коровки мої поживають. Даю їм це яєчко. Буряка. Похоже на Жорик вривається в ефір, як завжди. Даєм, даєм, не жалієм. Щоб корівки були моцні. Мій двір. Так. Це корівки, це моє, це Петручо, курочки, зірочка. Зіруля. Зірулечка. Це я. Богданович. Оба. Кидаємо, кидаємо. Моя корівка. Моя. Ну, поки що одна корівка на моїй міні-фермі Еко-Млеко, але тут і є її дочка. Її не видно дуже. Привіт! Красочка, красунька. Красунечка моя, це моя красуня. Знаряддя праці, вили, граблі. Це такі бікбеги. Це тут солома, щоб стелити. Файно розміщені. Ну, освітлення трошки погане. Петручо, сільський будильник. Будить зранку, щоб не проспалося. Корівочка. Зараз, може, поверну лампочку. Красунька. Красунька. Красуня моя. Жує, їй скільки? В жовтні буде, 15 жовтня буде 4 місяці. Та й отак. Через то міні-ферма Еко-Млеко. Але може з часом буде велика ферма. Зараз сьогодні дощ, погана погода. Зараз корівка трохи пожує зранку, та й буду виганяти, а теличку не буду виганяти. Отаке. Не хочу, аби мала мокнула, кину її їсти. О, кури теж Петручо своїх дівчат не виводить. Не хочу, аби мерзнули. Ну що, йдемо Жоріка випустимо, бо бідака проситься. Жора, ти хочеш гуляти? Жора хоче гуляти. Опа. Побіг.
Та отак. Отака ферма Екомлеко. Моя комора, комірчина. І я тут картопля. Думаю, що може стану мільйонером. О, на фоні мого першого мільйона картоплі. Але щось картопля дешева. Тут вже бачите, я посортував. Ну, мішки. Треба ковдру зняти, бо я накривав ще від сонця. Опа. Це мій Жорик провірку робить зранку, правда, Жора? Жор, робиш провірку? Так? Говорить, що так, бачите? Ага. Жорик молодець, дуже гарна собачка. Енергійна. Та й отак, це мій апарат, хто дивився, де я так сортую картоплю. Дуже він мені допомагає. Ну, він такий примітивний. Там мені говорили, що він там дуже примітивний. Ну, але що, роботу робить. А які купляти, заказувати в Японії чи що, чи де? Щоб штучний інтелект сортував. Ну, поки що я на то не маю грошей. Опа. Так що так, Жорик щось вишукує. Що я би вас просив, щоб ви підписувалися, коментували. Це таке, хтось захоче, якийсь невеликий коментар потрібен. Купа різних відео, це такий млинок. Ну що ж, всі бувайте. У мене передня камера не працює добре. Всі бувайте, отак маю знімати трошки. Не, ну нічого, говорю. Початково юний блогер. Але нічого, все піде добре.